Доброго ранку, друзі. Сніданок з один плюс один до вашої уваги. Зараз про ракетні обстріли, що з ними, і пояснення від а, наших Збройних сил України, зокрема протиповітряних.
десяте люте, всі чудово пам'ятають цей день, минула п'ятниця, черговий обстріл росіянами нашої країни. Що тільки не випускали, це і крилаті ракети, і керовані ракети С триста. сто шість ракет взагалі було випущено по Україні, в тому числі і шахіди. Як змінюється тактика Кремля і чого очікувати нам далі? Як часто зараз ми всі зрозуміли, що регулярність цих обстрілів падає. Що це значить? Змінюється тактика? Дізнаємося у речника командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, який з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, давайте одразу почнемо з актуального. Вчора ввечері на Дніпропетровщині був помічений розвідувальний безпілотник і повітряні кулі. І спочатку в ЗМІ почала ширитись інформація, що це шахеди. Але виявилося, що щось інше. От чи часто зараз отакі безпілотники-розвідувальники літають і залітають так далеко вглиб України? І яка, власне, можливо, ви знаєте, була мета саме отаких розвідувальних польотів?
Та нічого не змінилося. Ви, якщо подивитесь статистику е, отих збитих цілей, знищеної техніки на е, офіційних джерелах нашого Генерального штабу, там видно кількість збитих е, Б П Л А е, оперативно-тактичного рівня. Там вже, я вже давненько не заглядав в ту, в ту шкалу, там вже за півтори тисячі е, саме збитих цілей. Противник буде завжди їх використовувати, тому що без розвідки, зрозуміло, важко вести якісь бойові дії, особливо повітряної, особливо в реальному режимі часу. Я не маю на увазі звичайні квадрокоптери, так, які на полі бою вже є стали невід'ємною частиною, а це оперативно-тактичний рівень, це Орлан десять, який коштує один літачок такі мільйони рублів, до речі.
Угу.
Тому е, тут без варіантів противник буде їх використовувати завжди з різною метою для визначення позицій наших військ, визначення засобів П П О і так далі. І так далі. Тут, ну, а особливо для завдання ударів артилерією. Зараз артилерія без е, точних даних в реальному режимі часу, вона фактично не працює. Тому е, все, що летить, його треба збивати, і таким чином противник їх використовує. Ну, щодо повітряних, ну, щодо вчорашнього, ну, зрозуміло, що в нас дуже всі активні. Я вже сам, ну, теж всі месенджери в мене є, просто тому що мушу володіти інформацією, моніторити ті всі речі так само постійно. І бачимо, як множаться телеграм-канали. Вони просто з неймовірною швидкою множаться, вже ботів чимало, і в нас вся ця інформація перемелюється. І коли е, хтось із ну, таких високого рівня е, чиновників, посадовців чи е, голів міських, так, якщо е, публікує якусь інформацію, вона моментально стає такою от вірусною, так, і захоплює усі мережі, всі про це говорять. Ну, е, є інформація, так, у багатьох і військово-цивільних адміністрацій, але все ж таки є у нас Збройні сили, Генеральний штаб, Міністерство оборони, треба дотримуватись все-таки тої інформаційної гігієни і принаймні
Інформаційної тиші.
Абсолютно точно.
уточнювати цю інформацію, тому що воно, ну, не потрібно, так скажемо.
Та навіть не уточнюватися, а спочатку, початково, як правило, має бути, ми послуговуємося інформацією з Генштабу Збройних сил України.
Угу.
Це найголовніше. Це, що стосується державних інформаційних каналів.
Це правда.
А, отже, десятого лютого в п'ятницю, ми пам'ятаємо, що пережила Україна черговий масований ракетний обстріл з боку Російської Федерації. І за вашими ж словами, пане Юрію, інтервал між ракетними атаками окупантом стає дедалі більший. От, будь ласка, поясніть нам, про що це свідчить. Все-таки зменшується так, тактика чи кількість ракет все-таки?
Тактика якось змінш... зменш... змінюється.
Ну, тут багато ознак, які треба поєднувати, так і аналізувати, тому що ми бачимо, що кількість обстрілів ракетами С триста збільшується, а в той день теж застосовували саме зенітні керовані ракети по прифронтових містах збільшується, тому що противник побачив, що це, ну, що так може, може чинити у прифронтових містах, що він завдає ударів і по критичній інфраструктурі, і по інших об'єктах цими ракетами, які має у надлишку.
Угу.
Так? А от, на, а от щодо крилатих ракет, саме високоточної зброї, яку я маю на увазі, це калібр Х сто один, скажімо так, чи тих самих «Іскандер», які в них взагалі вже дуже мало залишилося. От, власне, ті ракети противник став застосовувати рідше в плані, що проміж, проміжки між ударами зросли. Бачили ми не раз, як знаходили ці, ці уламки цих ракет, їх аналізують, їх вивчають, якщо треба, знешкоджують на місці, тому що є загроза, так, але зрештою визначити, коли була виготовлена ракета, чи це літо, чи це осінь, це зрозуміло, що це вже промисловість їх повним ходом виробляє. І тому що ті запаси накопичені за всі ті роки, що вони їх робили, от вони поіссякли, як то кажуть, тому, власне, є, є от в них потреба в високоточній саме зброї.
С... С триста – це якраз ті ракети, які поки що Україна не може збивати. І минулого разу, минулого разу завдали великих збитків, особливо Запорізькій і Херсонській області, Харківщині.
А чому?
Харківське, так.
І, е, і саме італійське агентство е, АНСА, так, з посиланням на прем'єр-міністерку Італії, заявило, що Італія може допомогти нам е, боронитися е, саме від цих ракет. Чи будуть здійснюватися ці слова і ці наміри насправді в ділі?
Ну, бачите, не лише С триста, а і інші ракети, такі, скажімо, як «Онікс», які були нещодавно застосовані, ракети Х двадцять два, їх теж важко буде збивати.
Угу.
Ну, щодо тих от «Онікс», Х двадцять два та інших, які є, ну, е, які ми не можемо на, на даний час збивати штатними засобами протиповітряної оборони, е, тут можна говорити так і про САМП-Ті, Італія, Франція, які нам надасть найближчим часом, а також Петріот, ПАК три. Ну, а щодо е, ракет С триста, ну, тут треба розуміти, що їх в окупантів доволі таки багато, це тисячі.
Угу.
І чи вистачить у нас засобів, банально тих, які нам дадуть партнери, щоб на кожну ракету С триста її використовувати? Ну, тут просто неспівмірні будуть за розмірами, тому що, ну, Ну, ну просто, по-перше, їх треба поставити в достатній кількості по лінії розмежування, а знаємо, що трьохсотки застосовують аж від, е, уже від Києва навіть, С чотириста, ви знаєте, що там застосоване.
Угу.
Тому, якщо взяти по кільцю, велика лінія фронту, тут більше, більше допоможе все ж таки саме удар по противнику на позиціях, тому що діставати їх можна буде, а знаєте, що ми потенційно будемо отримувати далекобійну зброю, це з дистанцією до ста п'ятдесяти кілометрів. Ми вже маємо зброю, яка може діставати засоби, зенітні засоби противника. Ракети Мехарм льотчики б'ють регулярно туди, попадають. Тому найефективніший метод – це все ж таки знищувати їх там, самі установки, самі радари, і тоді ніяких С триста летіти не буде. Дальність максимальна, яку вони застосовують по прифронтових зонах, ці ракети, це сто п'ятдесят кілометрів по балістичній траєкторії. Тобто вона як...
Угу.
Зрозуміло.
От і все.
Війна ця Росії проти України вже напряму фізично торкнулася і інших країн, згадуючи ту саму Польщу. І от порушили повітряний простір російські ракети сусідні країни, це Молдова і Румунія. І про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І тим часом та сама Румунія, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, заявила, що російські ракети в їхній повітряний простір не заходили. Що це? Чутки? Чи насправді так? Чи Румунія вибрала тактику не говорити про це і замовчати цей факт? А чого добиваються росіяни взагалі? Як ви це пояснюєте? І реакцію країни?
Ну, бачите, то питання, яке ви задали, дуже важливе, і це питання, ну, не мого рівня. Давайте дипломатам дипломатні дамо, вони мають вирішити, е, вирішити цю проблему і на своєму, і на рівні керівництва держав.
Угу.
Але ми лише можемо засвідчити той факт, який був радіолокаційно. Ми спостерігали ці ракети над територією Румунії. Там невеликий відтинок самої території, але він був. Заходили ракети з Одеської області в Республіку Молдову. Ну, використовують вони зазвичай русло річки Дністер, тому що ракета притискається саме до водної поверхні поближче, так, якомога ближче це робити, щоб бути малопомітною або ж взагалі непомітною для засобів П П О.
Угу.
Чим нижче, тим менше вона помітна. Для цього ті ракети і проєктуються, щоб бути малопомітними. І, власне, звідти вона залітає то в Вінницьку, то в, в Чернівецьку область, і звідти атакує або ж Західні області, або ж Центральні області України. А так, але цього разу не лише Республіку Молдову порушила повітряний простір, але і, власне, залетіла в, в країну НАТО.
А чому, а чому румуни не збивали її? Вони ж могли її збити, вони ж її бачили.
Ну, бачите, тут дуже таке чутливе питання, я б не хотів його коментувати, чому румуни не збивали.
Угу.
Тому що, ну, використ... я лише можу додати випадок, який стався. Ну, по-перше, я хочу сказати, що повітряні сили могли збити ту ракету ще там.
Просто вона впала на територію Румунії.
Нач, наче так.
Так, але ми ж, ну, зрозуміло, що цього не було зроблено, тому що, ну, ніхто не хотів мати наслідків, жертв, так, тому що зені... протиповітряний бій, а от коли зенітна ракета влучає по крилатій, це протиповітряний бій, так, і, власне, внаслідок цього бою уламки тої чи іншої ракети можуть потрапити і будуть, можуть бути наслідки. Тому А як правило, можуть випускати по одній крилатій ракети не одну, а дві зенітні ракети, щоб вірогідність ураження було вищим, і тому, власне, можуть бути такі наслідки. Польщу пригадуємо так, що дійсно окупанти використовують теж територію Білорусі, звідти вони запускають там по Львівській області ракети, скажімо, вона летить по кордону фактично з Республікою Польщі, так?
Угу.
Ну для чого це робиться? Ну зрозуміло, для чого це робиться. Летить по кордону, атакують вони Добротвірську ТЕЦ
Звичайно.
Угу.
на Львівщині. От, власне, тоді і ми...
Зрозуміло.
Іншого виходу у нас немає, як збивати ці, ці ракети, ну, і можуть бути от такі наслідки. Провокація Росії.
Пане Юрію, дивіться, а от проміжок між обстрілами зараз зменшився, всі це помітили, справді. Але коли, ну, можливо, є якісь, да, дані, коли орієнтовно чекати наступної е, ракетної атаки, тому що всі розуміють, що скоро двадцять четверте лютого, всі розуміють, що можуть і до цього приурочити, скажімо так, обстріл.
Річниця. Угу.
А, можливо, ви щось скажете, чи є якісь прогнози?
Ну, не знаю, знаєте, у нас стільки багато експертів, що, мабуть, мені не потрібно це <laughs> коментувати. Я думаю, ви отримаєте думку на, на різних сайтах і так далі. Тому що, ну, як офіційний представник, то я не можу зараз е, говорити. Певно, звичайно, є дані розвідки, є інформація аналізується, накопичує, військове керівництво має вірогідні прогнози.
Зрозуміло.
Але е, це давайте нам залишимо наші прогнози, а експертам, яких є дуже багато, нехай повідомляють.
Добре. Дякуємо, що вийшли до нас на зв'язок, справді.
Пане Юрію, дякуємо вам. У нас на зв'язку був речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Дякуємо вам за розмову і до зустрічі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.